Так звучить відома всім «Червона рута» у виконанні змішаного оркестру мистецьких шкіл Саксаганського району. До цього концерту долучилися Палаци культури «Мистецький» та «Саксагань», школа мистецтв номер 1 та 13-та музична школа. Тож слухачів радували українськими народними піснями, авторськими, закордонними та іншими композиціями. Два оркестри народних інструментів, ансамблі естрадної музики, гітаристів, бандуристів та хор.
Ідея була задумана давно, спочатку ковід, війна, потім ще якийсь проект був в повітрі, і ми вирішили його зробити. Я думаю, що це буде цікаво. Для мене це було дуже цікаво, надзвичайно. Це така незвична робота і така чудова організація. Дітям це дуже подобається.
Музичні цікавинки очікували на присутніх і на другому поверсі Палацу культури «Мистецький». Там влаштували цілий майстер-клас «Граючий тренер» від саунд-продюсера студії звукозапису «Ракурс Рекордс» Миколи Клінецького. Микола Клінецький підготував теоретичну та практичну частини, а от весь майстер-клас був присвячений тому, як ритмічно взаємодіяти вокалісту із музикантами. Тож для прикладу присутнім показали виконання однієї тієї ж пісні, але в різних жанрах.
Я з іронією дивлюся і на себе, і на наших українських вокалістів. Вони топові, вони класні, круті. Там, де треба співати, як в степу, розливісто, кантиленном, вау! Да? Незамінимі люди. Трохи час іде вперед, є стилі музики різні. Джаз, фанкі, соул, ф'южн. Там, де музика більш коротка музика, пригаюча. І там ми трошечки просідаємо. От. Для прикладу, Майкл Джексон. Я думаю, всі знають, хто це був.
До майстер-класу долучилося більше 40 людей. Це керівники творчих колективів, вокалісти та інші люди, які люблять та живуть музикою. Організатори запевняють, такого заходу ще не проводили.
Я хочу подякувати адміністрації Палацу культури «Мистецький», тому що це вони нас запросили. Чому? Мені так здається, що люди, які дуже давно існують в цьому секторі, розуміють, що треба поєднувати і культуру, і індустрію. І це приємно нам, як представникам приватного сектору.
Також в фоє Палацу культури весь цей час тривала і виставка ярмарок ручних виробів місцевих майстрів та одягу. Тож сам івент об'єднав аж три жвавих локації. Всі ці заходи пройшли в рамках мистецького челендж-фесту «Весна Рудани». Ця акція триває вже місяць, а от мета її – надихнути інших на нові творчі звершення.
Сьогодні дуже насичений захід. Справа в тому, що віддано на откуп районам, скажімо так, палацам культури, хто як фантазує, як хочуть, так і влаштовують ці заходи, ці звітні концерти творчі, от, різний потенціал в різних районах. Ось так зробили, так оформили, так налаштували на те, щоб сьогодні були в нас музиканти і вокалісти, тому що дуже вони близькі по своїм ці два жанри.
Наступні місяці також обіцяють бути насиченими подібними заходами. Проходитимуть вони в різних куточках Кривого Рогу. Аби не пропустити цікавинки, для цього достатньо слідкувати за анонсами на сайті міського управління культури. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.